Кримський міст поступово стає беззахисним.
По части количества солдат вэ эс у, которые прямо сейчас орудуют на территории нашей страны. Официально совершенно отказываемся от аббревиатуры, формулировки и букв Д Р Г. Это, конечно, не какая диверсионная, не разведывательная, уж точно не группа. Это крупная общевойсковая операция на территорию нашей страны. Зашли вооруженные силы Украины. Зеленский этого не стесняется.
Ключовою метою Збройних сил України в Криму є знищення російських систем П П О, щоб відкрити шлях до атаки на Керченський міст. Нічні удари по Криму, які зараз відбуваються, спрямовані саме на ліквідацію цих систем задля досягнення переваги в повітрі. Це перший крок у плані повного контролю за повітряним простором та підготовки до вирішальних дій по знищенню цієї головної логістичної артерії ворога, яка з'єднує Кримський півострів та материкову Росію. Те, що буде зроблено із Кримським мостом, це буде надзвичайно філігранна, масштабна та комплексна операція.
Да, ну дивіться, в першу чергу, якщо говорити там про е, напрямки дій, тобто ми маємо розуміти, що на різних напрямках бойових дій можуть стояти різні завдання. Ось, тобто і на Кримському напрямку, і на Курському напрямку можуть бути різні завдання. Разом з тим ми розуміємо, що виконання завдань, в тому числі на нових напрямках, воно вимагає від ворога певним чином реагувати, розтягувати свої сили або перекидати ті чи інші підрозділи з інших напрямків ведення бойових дій безпосередньо. Ось, якщо е, говорити про можливості застосування е, відповідного озброєння, в тому числі ракет «Атакамс» на території Криму, то як мінімум маємо пам'ятати, що е, в межах того пакету і тих типів ракет, які Україна раніше отримала, ракет, які е, мали дальність для того, щоб дістати Кримського мосту, е, ми не отримували. Ось, і, звісно, якщо щось змінилося, ми отримали нові види ракет «Атакамс» зі збільшеним радіусом дії, тоді, в принципі, по Кримському мосту могли б ще запускати. Це перша складова. Друга важлива складова, маємо розуміти, для того, щоб запустити шістнадцять ракет, необхідно мати щонайменше шістнадцять пускових установок. Тобто це фактично доведеться, напевно, з усієї України зібрати всі хаймарси, які тільки є, для того, щоб запустити таку кількість ракет. Тому е, озвучені цифри, там, що над Кримським мостом було знищено шістнадцять ракет «Атакамс», ну, принаймні на сьогоднішній день виглядає трошки е, дивно. Ось, але разом з тим, звісно, у разі передачі додаткових пускових, у разі передачі відповідної кількості ракет збільшеного радіусу, які раніше Україна не отримала, тоді така операція могла б проводитися. Ось, е, наскільки вона там могла б бути успішна чи ні, ну, ми б вже судили е, безпосередньо, бачачи ті наслідки знищення російської військової інфраструктури.
Пане Богдане, але знаєте, от просто ми завжди стежимо і за повідомленнями кримських партизан, вони ведуть телеграм-канали, оперативно сили Півдня щось показують.
То
Якраз вчора було якось загадково, бо е, ось Керч, ось гора, ось там стоїть панцир руський С Ось він і далі стоїть, а може і не стоїть, щось горить, здається порт, здається паром. А потім інформація, що лузгають американські атакамси десь приблизно так, як б'ють мух. Ну, все це настільки е, не допомагає зрозуміти картину, тому давайте поетапно, е, справді, так, таке кльове П В О стоїть у русських біля незаконного Кримського мосту, що вони можуть збивати десятками атакамси?
Дивіться, ми бачимо, раніше була вже підтверджена інформація, що атакамси успішно знищують російські системи С триста, С чотириста. Тобто, в принципі, ми бачимо, що, звісно, бувають випадки знищення ракет, але відсоток їх знищення, він, швидше за все, не є високим. Тобто, часто відповідні системи протиповітряної оборони стають ураженими, в першу чергу, завдяки ракетам або Storm Shadow, або Атакамс. Друга важлива складова, маємо розуміти, що, в принципі, щодо характеристик ракети Атакамс, система С триста та С чотириста, ця сімейство, воно, в принципі, знаходиться на гранично допустимих технічних характеристиках для того, щоб протидіяти таким ракетам, як ракети до системи Атакамс. Тому що, з однієї сторони, протиракети вони дещо швидші, з іншої сторони, стара або навіть модернізована електроніка, але все ж таки радянська і побудована на радянських принципах система, вона не встигає ефективно та своєчасно протидіяти більшості ракет.
Угу.
А загалом, наскільки добре зараз і сильно Крим нашпигований системами П П О, і чи є оця тенденція, коли саме до Криму стягували усі можливі засоби, оголюючи навіть Москву? Яка зараз ситуація, і якщо можна підсумувати ті системи П П О, з якими ми вже впоралися?
Так, ну дивіться, ми бачимо, що з однієї сторони на сьогоднішній день вже не така інтенсивна йде система передачі озброєнь до Криму. З однієї сторони, Крим достатньо вже насичений відповідними системами, з іншої сторони, цих систем Російська Федерація на сьогоднішній день має день суттєвий дефіцит. І це підтверджує навіть те, що е, Кремль звертався до Мінська для того, щоб Мінськ приїхав на так зване умовне навчання в прикордонні з Україною області, для того, щоб насправді посилити систему протиповітряної оборони, а російські комплекси можна було перекинути на інші напрямки, де їх є дефіцит. Друга важлива складова, ми бачимо, що в основному заміна комплексів відбувається за рахунок зняття з баз дислокації на Дальньому Сході, центральних регіонах Російської Федерації, але на там Москва, західні регіони, вони, в принципі, на сьогоднішній день вже не мають можливості послаблювати систему протиповітряної оборони, бо тоді Російська Федерація, ця її частина буде повністю беззахисна проти українських дронів. Друга важлива складова, це якраз ми бачимо, що в Росії, в Криму відбувається так зване Концентрація систем, тобто якщо раніше використовувалось п'ять аеродромів, то на сьогоднішній день російська авіація використовує в основному лише три аеродроми. Це означає, що з двох інших вони просто системи протиповітряної оборони перекинули на відповідні аеродроми, і зрозуміло, що не маючи можливості їх прикривати, там просто не базують літаки. Ось щодо ураження систем, ми бачимо, що останні тижні, в принципі, таких активних випадків ураження систем протиповітряної оборони на території Криму ми не спостерігали. Ось, але до цього майже щотижня знищувалася або е, пускова установка, або відповідний е, радар виявлення протягом декількох місяців. Це говорить про те, що з однієї сторони росіяни змінили певну тактику застосування систем протиповітряної оборони для того, щоб їх частіше передислоковувати, ховати е, і таким чином намагатися зберегти.
Пане Богдане, а про ця розмова, яку розпочав е, з свого боку Білий дім, що готовий розглядати, в принципі, передачу ракет, як правильно вони е, називаються по військовому? Я бачу абревіатуру J A S S M. Як воно правильно читається?
А, да, ну це ракета G M сто п'ятдесят вісім А JASSM.
Ага.
Ось, вона є в декількох Да, вона є в декількох модифікаціях.
JASSM, так? А от...
Ось, швидше за все, Україні навряд чи передадуть більш сучасну дальнобійну з дальністю до тисячі кілометрів, але є ймовірність, що Україна може отримати ракету з дальністю до триста шістдесят кілометрів. Ось по своїм характеристикам ця ракета десь знаходиться в класі з ракетами типу «Скальп» та «Storm Shadow».
Так, але нам пояснили, що, власне, саме такі ракети повітря-земля можуть бути застосовані з еф шістнадцять, на відміну від того ж самого Storm Shadow. Наскільки вони ефективніші, ніж Атакамси, тобто тому і запитуємо, що наша увага весь час прикута до цього незаконного Кримського мосту.
Так, ну дивіться, стосовно самої ракети, маємо розуміти, що в принципі дана ракета несе бойову частину е, близько п'ятисот кілограмів, в принципі, що відповідає е, одним із е, певних типів атакамс більш слабших, але, звісно, ми розуміємо, що є атакамс більш потужною е, бойовою частиною. Ось.